Ух ти, блядь, а що це таке?
Вон там тоже расфигачили все.
Так оці всі навколишні села побили просто, да?
Да, Тарасов вон поедете, там вообще жесть. Туда дальше, там вообще села нет.
Виїжджати не думаєте?
Куда? У меня 100 свиней здесь, а куда я их брошу?
Та прилетить, не дай Боже.
Ну, прилети, значит, судьба такая.
Та ну.
Да я серьезно говорю.
Все Бога на Бога. Надеемся.
Та ну ж бачите, ті.
У меня техника, у меня земля здесь, а куда я поеду? Ну тут все мое, я здесь вырос. Я это не брошу никогда. Со своей земли я только мертвый уйду. И все.
Ну а кацап прийде.
А шо, кацап? Как придет, так и уйдет. Я верю в наших, да и все.
Так, тримайтеся.
Спасибо, вы тоже.
Говорю, что вряд ли мы успеем. Ну смотри, он уже на песках херачит. Сейчас пока поставим.
Давай все ж таки пробувати, братку. Печи, друже, печи.
Отлично, отак і лети. Тепер дивись. Коли я скажу.
Стоп. Це виходить за пешкою.
Бля, ну что за херня?
Я вже слышу.
Втрата борта.
Орнітолог, це Пегас, у нас втрата борту, втрата керування.
Плюс.
Receiver still connected.
Русь, важко втрачати борти отак от?
Та звісно важко. Ти просто розумієш, скільки, по-перше, що вони багато грошей коштують, що скільки йде сил, щоб зробити хоча б один такий борт. І... Та важко, важко. Тому що розумієш, на що він спроможний, а по факту, типа, із-за дії ребу ми... Цьому борту щось не повезло. Не повезло.
Сейчас скажу. А, ти отмотаєш?
Так ніфіга не связь.
Другий.
Я понял, де це.
Плюс. Чули, пацани?
Там сейчас этот. Кора тебе даст. Вот. Это вот здесь тут. Смотри.
Можеш просто глушить, бачиш.
Ні, та я розумію, що воно глушить, але якщо воно повністю глушило, то було б. Це перший раз таке, що затримка.
Просто розумієш, типу, ми летіли всю дорогу, і тільки ми влетіли в Очеретино, і там вже почались проблеми.
Ну, почало
Тобто ти враховував відстань, плюс РЕБ. Так що я думаю, що це, скоріш за все, це дія РЕБу.
Та я розумію.
И вот смотри, вот если ты сейчас прямо пролетишь, у тебя там гаражи начнутся. Еще левее.
О, гаражі, так, а які?
Вот это нет.
Щас скажу, які.
15 секунд, будь ласка, потримайте ще 15 секунд. Орнітологи відпрацювали, є, бачу розрив.
Плюс, дякую.
А, да.
В повітрі сколько осталось?
В повітрі? Ніхуя собі, блядь.
Сколько осталось?
Та у мене просто відео рибка.
Я бачу, нормально, хай так і буде. Право, по дорогі лети. Справа дорогу бачиш, да.
Вздовж дороги? Понял.
Вони на дорогі, тільки в кінці цієї дороги.
Ну, бачиш? Бля, штора.
Бачу.
Гашик, там три підара прям по тій дорозі йде.
Плюс ми вже на цій вулиці.
Тупо штора.
Ніхера.
Диви, вони так тупо вкупі стали, їбаш по ним, блядь.
Скажу, вона штора ловим.
Пиздец.
Єбать кончик.
Ловим дрона, відео пропало.
Пуски кабів, пуски кабів.
Купол стоїть.
Купол стоїть?
Угу. Коли включають, просто відео пропадає і все. Коли щастить, пролітаємо, він виключений, тоді все добре. Коли вимикають, жопа.
Ну ти зрозумів їхній маршрут? Вони вже їдуть не сюдою, типу. Вони вже починають їхати от сюдою.
Ну, я ж кажу. Ну, бля, звідси йому пішов.
Да, даже. Так, і пішов оціми ось.
Угу.
Посадками, посадками, посадками. Можливо, вийде когось зустріти. Ну це якщо буде, типу, змога вільного полювання. Тобто, наразі будемо.
Ну, ти ж бачив, що тут відбувалося. Тут взагалі.
Назад.
Давай вздовж цієї дороги пролетимо, чуєш?
Давай.
В тебе як відео?
Так відео тут непогане, просто тут.
Керування відсипається?
Є моменти, коли ми вилітаємо на самому дроні, тобто трансляція є, вона ведеться, але чомусь у даний час, допустимо, той же самий Mavic, він не має можливості підхопити ціль, тобто вона або за будинком, або ще, ну, десь. І якщо немає у тебе резервної цілі, ти прилітаєш туди, а, ну, автівка, ну, чи скрилась, чи щось там не так з нею, тобто її вже немає, то тоді починається режим вільного полювання.
Ага.
Тобто ти вже вилітаєш і сам собі шукаєш цілі. На особисто мою думку, FPV-пілот і взагалі команда FPV-шників без розвідки, типа, ну, це дуже важко. Ну, тобто кількість уражень буде куди менша. Воно ж набагато простіше летіти на ціль, котру вже виявили, типу, і котру ведуть, що ти сам, ну, плюс-мінус розумієш, куди і як тобі відпрацьовувати. Тому, типа, розвідка, типа, ну, це як єдиний організм, типа, ну, це особисто моя думка.
Угу.
Наразі режим вільного полювання, тому що засікли автомобіль, його вели, але в якийсь час автомобіль скрився за територією заводу, а Mavic не може туди достати. Ось тому, якщо в той момент, поки я лечу до тієї цілі, вони знайдуть іншу, типа, я зміню ціль на ту. А якщо я зараз прилечу і тієї автівки там не буде, типа, то це все ж таки режим вільного полювання.
Братан, баги.
Батки хватить до баги чи ні?
19, не факт.
Если не хватить, бий, блядь, мотоциклі.
Батки може не хватити, то ми будемо мотоцикл здоганяти.
Скажи плюс.
Давай, плюс.
Давай, бля, ёбаный рот.
До Тимофіївки.
Прям в него, бля.
Заїхала машина, десь стала отут.
А!
А розрив був?
Зараз попитаю.
То, да, вибух був, горить. Горить вроді та машина. Не машина, а мотоцикл. Чи що там.
А де ти бачиш?
Та якийсь стрім тільки що дивився, я бачу, як щось загорілося перед очеретом.
Тігр.
Машина.
Фух. Хоч от душі відлягло, бля, йолопа.
Правильно, бо ми не можемо уїхати з пустими результатами.
Ми ніколи не в'їжджаємо з пустими результатами. До речі, зараз буде гарний момент.
Серега, братику, йди сюди! Мотоцикл горить.
Сьогодні у нашого заряджаючого день народження.
Все, дякую, ви молодці.
Іди до нас.
Молодці.
Ми тебе вітаємо від нашого колективу з днем народження.
Да, да. Ну, дякую, дякую.
Бажаємо тобі скорішої перемоги.
Дякую.
Грошей в нас нема, але що я можу тобі подарити? Тримай батарейки від Мавіка і нашу повагу.
Дякую.
Цей мотоцикл був знищений для тебе.
Все, дякую.
Стій, братику, братику, а ти.
Щоб в тебе все виходило в житті.
Братику, ми ж відкритку малювали, ти її забрав чи ти її забув?
Дякую.
Відкритку малювали вчора, вночі.
Ну, ми тобі сьогодні її віддамо.
Добре, дякую.
Ой.
Серег, як це день народження <laughs> на позиції?
Бліндажу, да?
Ну як, незвично, вдома було б краще, ну але хоч так.
Блін, знали б, ти
Все добре, головне в гарній компанії. А решта то таке.